Мої вітання, це програма «Вулиці під мікроскопом». І сьогодні під нашу пильну увагу попала центральна і одна із найдовших вулиць нашого міста. Це вулиця Леніна. Генеральним спонсором нашої програми є мережа магазинів «Шиворот на виворот». Генеральний спонсор проекту – мережа магазинів «Шиворот на виворот». Одяг, який бажаєш.
Бажаєш одяг? Бажаєш якісний одяг? Бажаєш зекономити? А поки ти мрієш, люди діють. Шиворот на виворот. Одяг, який бажаєш.
Отже, вулиця Леніна, вона розташована і в Октябрьському, і в Ленінському районі. Була вона названа у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на честь кого б ви думали? Звичайно, що на честь Володимира Ілліча, пам'ятник якому також є на цій вулиці. Окрім цього, тут є пам'ятник Івану Петровичу Котляревському, котрий було поставлено тут у тисяча дев'ятсот третьому році. Так от, навпроти пам'ятника Котляревському знаходиться агенція повітряних сполучень. Має вона назву «Київавіа», і саме з неї ми розпочинаємо. Компанія «Київавіа» – це лідер на українському ринку з продажу транспортних та туристичних послуг. Місія «Київавіа» – надавати клієнтам повне і якісне обслуговування в усіх видах транспортних, туристичних і супутніх послуг. «Київавіа» надає комплексні послуги із перевезення туризму, а це бронювання і продаж авіаквитків по усьому світу, організація віп-обслуговування в аеропортах України, туристичні послуги, освітні програми, бронювання готелів і автомобілів, продаж залізничних квитків, послуги страхування, також організація вантажних перевезень авіаційним, морським і автомобільним транспортом, організація чартерних і бізнес-рейсів. «Київавіа» – це могутня компанія із висококваліфікованим персоналом та власною розгалудженою мережею офісів і філіалів. На сьогоднішній день «Київавіа» надає послуги у шістдесяти трьох центрах і офісах продажу по Україні, а також у своїх представництвах в Москві та Мінську. У Полтаві ж агентство повітряних сполучень «Київавіа» знаходиться на вулиці Леніна, сім.
Ну і ми йдемо далі, прогулюємось вулицею Леніна. І якщо ви цікавитесь музикою, ви слухаєте музику, ви її любите, а найголовніше, мабуть, творите, то наступний магазин для вас – це Світ музики. Ходімо сюди.
Салон музичних інструментів «Світ музики». Найбільший асортимент музичних товарів для любителів та професіоналів. Акустичні та електрогітари, клавішні, ударні інструменти, комбі-підсилювачі та стеки, педалі ефектів та процесори. Усе необхідне оснащення для якісного звуку. Також спеціальна зала «Планета Роланд». Тут ви пробуєте інструменти відомого бренду. Повний комплекс послуг із продажу, обслуговування та інсталяції професійного звукового та світлового обладнання. Світ музики, Леніна, дванадцять, район театру Гоголя.
Ну і ми вже спустились вниз славнозвісною Кам'янкою, і це район Подолу, який останнім часом активно забудовується багатоповерхівками за рахунок приватного сектору. Саме зараз і саме тут я радий вам представити партнера нашої програми – це салон «Дім Шпалер». Якщо ви прагнете зробити свою квартиру більш затишною, не кваптеся із покупкою нових меблів. Спробуйте змінити шпалери. Як правильно підібрати їх по кольору, тону, малюнку вам із радістю допоможуть кваліфіковані консультанти магазину «Дім Шпалер», що на Леніна вісімдесят вісім, це зупинка Млинкомбінат. Більше п'ятисот видів шпалер різних дизайнів, стилів і напрямків дадуть можливість втілити найцікавіші дизайнерські рішення. Також «Дім Шпалер» пропонує справжні італійські шпалери в наявності і на замовлення. Свій вибір ви можете зупинити на паперових, акрилових, дуплексних, вінілових шпалерах гарячого тиску як на паперовій, так і флізеліновій основі. Також зверніть увагу, «Дім Шпалер» може запропонувати фотошпалери німецької фірми «Комар», а ще картини, гобелени, ікони, штучні квіти, вази вітчизняних та закордонних виробників, а також подарунки, сувеніри, предмети декору, і це далеко не все. Це магазин «Дім Шпалер», що на Леніна вісімдесят вісім, це зупинка Млинкомбінат. Ну і ми продовжимо. Якщо для вас такі слова, як якість та індивідуальність – це не пусті звуки, то ось тут на Леніна вісімдесят шість А салон кухонь Колс може запропонувати вам ту кухню, яка потрібна, яка сподобається тільки вам, виходячи з ваших побажань, розмірів і усього тільки вашого. А говориться про те, що подібної кухні не буде ні в кого.
I know you'd like to have me.
Кухні Колс – територія вашого натхнення, надійність і краса у виконанні професійних творців комфорту. З такими зручностями повсякденне приготування домашніх страв стане справжнім задоволенням. Кухні Колс, вулиця Леніна, вісімдесят шість А. Отримайте бажання творити.
Доброго часу доби усім, хто, можливо, щойно до нас приєднався. Це телеканал І Р Т і програма «Вулиці під мікроскопом». І сьогодні ми докладно розглядаємо вулицю Леніна. Генеральним нашим спонсором є мережа магазинів доступного одягу для усієї родини. Його назва «Шиворот на виворот». Генеральний спонсор проекту – мережа магазинів «Шиворот на виворот». Одяг, який бажаєш. Вулиця Леніна розпочинається в центрі на перехресті з вулицею Фрунзе і завершується на Леваді на перехресті із проспектом Миру. Саме зараз ми знаходимося на Леваді і з радістю хочемо вам представити е, салон нігтьової естетики «Акварель». Кожна жінка хоче бути прекрасною, але відчути себе бездоганною, знаючи про недоліки власного манікюру, неможливо. Студія нігтьової естетики «Акварель», що на Леніна сто двадцять чотири, це те місце, де ваші ручки зроблять бездоганними. «Акварель» співпрацює із всесвітньо відомими професійними компаніями Young Nails та Emmi. До речі, у цьому салоні є послуга покриття нігтів гель-лаком компанії Manicure Color. Також студія «Акварель» є ексклюзивним дилером в області продукції торгової марки Emmi та надає можливість майстрам манікюру придбати якісні матеріали цієї компанії. Також тут можна пройти навчання та безкоштовні постійні майстер-класи. Подробиці дивіться на цьому сайті. Все це студія нігтєвої естетики «Акварель», що на Леніна сто двадцять чотири. Як відомо, все приємне у цьому світі рано чи пізно завершується. Так само і наша програма «Вулиця під мікроскопом», яка була присвячена вулиці Леніна, дісталася до кінцевої точки свого призначення. Залишається нагадати, що нашим генеральним спонсором є мережа магазинів «Шиворот на виворот». З вами був я, Андрій Бондаренко, і будьте тут, це телеканал І Р Т. Генеральний спонсор проекту – мережа магазинів «Шиворот на виворот». Одяг, який бажаєш.
Бажаєш одяг? Бажаєш якісний одяг? Бажаєш зекономити? А поки ти мрієш, люди діють. Шиворот на виворот. Одяг, який бажаєш.